Під ногами губляться черешні, наді мною тихо проведи міжсезонні веселкові межі і заглянь у дзеркало води. Наді мною, бачиш, підійди і торкнись легкого джерела, ти мене собою пройняла і ввела у сутінки води. Я відчув, та ще не озирнувся. Я тебе вночі поцілував, вода тече і не міняє русла, твоя вода в мою перепливла, твоя вода, моя вода, вода.